Вчені загалом довели, що працювати раніше 10-ї години не можна. Тобто так. І якби це наші, я завжди кажу на всіх заходах, конференціях, так, де є можливість, на записах, на інтерв'ю, на телебаченнях, звертаючись до бізнесу, до підприємств, бо вони говорять там про економічну вигідність, так, переводити годинники, працювати там з 8-ї, на нараду на 7-му, радянський підхід, та, ну, там на половину дев'ятої, я жартую, я завжди кажу, а чого ж не на 7 ранку на нараду, так? Якби вони враховували оці всі речі стосовно режиму сну, денного і нічного, і давали би можливість людям відновитися, так, вранці гарно почати свій ранок, вони би були більш продуктивними. І це було би насправді більш економічно вигідно, якщо ми говоримо про це. Ну, але тут треба міняти, ну, тобто держава дуже довго буде до цього йти, так, бо їй треба доносити це в неї свої завдання. Але на місцях, коли організації могли би це розпочати, але всі разом, бізнес, так, бізнес-спільноти про це би говорили, то якість і роботи, так, і якість людей зберігалась би, тому що люди швидше починають хворіти, якщо вони так в такому дисбалансі. І, ну, звісно, що вони стають втраченими в результаті для сімей своїх, для себе, для родини, для суспільства і країни взагалом, так, тому що вони хворіють.
Ви дуже все гарно описали, я додам, а ви підтвердите. Я так розумію, що ніяких сов і жайворонків не існує, це твердження є невірними, ну, поверхнево, скажімо так.
Угу. Угу.
Тобто є люди, які мають розлади сну, і фактично їм треба це виправляти. І також я, наскільки я розумію, що жайворонки – це, мабуть, якраз ті люди, які мають хороший режим сну, мабуть, засинають швидко і прокидаються також швидко.
О, так, дякую, що ви це доповнили, бо я саме тут зробила такий, замислилась, так чи ні, тому що якщо сов немає, то відповідно і жайворонків немає, бо їх же ж розділили, ну, якщо так логічно подумати, їх же ж розділили внаслідок того, коли люди собі подумали, що вони сови, так, і назвали себе совами, ну, відповідно, ті жайворонки, а ще є голуби.
І так собі живуть, і... А голуби, це розкажіть?
Тобто ті, що, ну, от жайворонки ті, що дуже рано встають, так, а ще є божевільні пташки, так, то наш волонтерський такий <laughs> жарт, так, ті, що божевільні пташки – це ті, які пізно лягають і рано встають. Це божевільні пташки, тобто вони дуже мало сплять, так, так не можна.
Навіть так.
Є жайворонки, це ті, що рано лягають і рано встають. Ну, відповідно, як там рано, хто як, хтось о 5, хтось о 7. О 5 це зарано, знову ж таки, та, все індивідуально. Тому що до 6 ще мелатонін виділяється. Можна ще було в той час поспати і мати якісний сон, більш відновитися.
Є люди, які лягають пізно і встають пізно. Оце нібито сови. Так? Ну, а голуби десь посередині. І їхня продуктивність також в обід. Жайворонки продуктивні вранці, голуби в обід, а сови після обіду і ввечері. Ну, ніби отакий був розподіл. Ну, тепер ми розуміємо, що наші науковці це все розбили просто в